Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати Харківщину. Ну, я продовжую, а ви разом зі мною. Сьогодні я в місті Люботин і планую потрапити на Люботинські озера. Люботин – це місто, яке відоме саме своїми озерами. Їх тут двадцять три. І кожне з них має свою особливість і свою красу. Сьогодні у нас група туристів, ми приїхали на електричці і зараз рушаємо в нашу подорож. Ми пройшли міський парк і по стежці спустилися до першого озера. Воно невеличке, в ньому не купаються. Ну, а далі ми підемо через луги, через лісочки невеликі і повинні пройти шість озер. І шосте – це Царське озеро, там будемо купатися. Ближче підійшли до першого озера, там за ним видніється другий ставок. Перше озеро, друге, третє. Далі ми підемо по тій дорозі, туди далі. По дорозі ми збираємо трави, тому що планується у нас чай трав'яний і також салат з травами. Ну, будемо пробувати, що воно таке. Вже серпень місяць, трава вже підсохла трішки, не така вже сочна, як було зовсім недавно. Але вона все ще ароматна. Так, тут у нас друге, третє озеро. На третьому озері є пляж невеликий. І ми біля пляжа зробимо першу зупиночку. А взагалі тут дуже гарно. Робимо першу зупинку на пляжі біля третього ставка. І зараз у нас буде чай. Справжня українська краса. Росте верба біля ставка. Вода ще не дуже зелена, ще можна купатись. Хоча вже серпень, і зазвичай вода в цей час зеленіє. Але тут в Люботині дуже багато джерел, які живлять ці ставки. І також є джерела, які називаються жива і мертва вода. Ми теж плануємо туди попасти. От. І тому через те, що є джерела природні, вода в цьому ставку ще не дуже зелена.
Какая вода?
Пару раз присесть.
Я ж если вылезу из воды, я весь мокрый буду.
Можно шесть раз.
Да, така краса тут.
Переодеваться не во что, я не еще там.
На третьому ставку є таке місце для відпочинку, для шашлику. Навіть колисочка є. Така невеличка бесідка, мангал і таке ось гарне дерево. Озера, які ми сьогодні повинні пройти, мають не назву, а мають номер. Перший, другий, третій. І зараз ми підійшли до четвертого. Четверте озеро велике, набагато більше, ніж попередні три. Навіть я не бачу його країв, де воно починається, де закінчується. Ну, з цього боку очерету багато, тому важко відрізнити. Ну, а е, я особисто чекаю шосте озеро, яке ще називається Царське, Царський пляж чи Золотий пляж, от, щоб там покупатись. Так, ми вже так довго йдемо, а це все ще четверте озеро, воно найбільше, на ньому багато вже кувшинок виросло.
Крутой этот сам.
Йшли, йшли, дійшли до п'ятого ставка. Теж дуже великий, написано, що він, в нього запущена риба, ловити рибу заборонено. Але ми вже наближаємося до шостого ставка, там, де царський пляж чи золотий пляж, і зайдемо ще на джерела з живою і мертвою водою. Йдемо такою стежкою. З одного боку соняшники, з іншого боку у нас ліс. Десь там залишився п'ятий ставок, попереду нас чекає шостий. Але перед шостим є поворот до джерел. Одне живе, друге мертва вода. Зараз подивимося, що там. Така ледве помітна стежинка є з дороги, по якій треба спуститися вниз. Тут ще нижче спускаємося. Такі дерева повалені, корні. І підходимо до двох таких джерел. Настільки цікаво, вони поряд два в землі. Кропиви тут багато. І в одному вода жива, а в іншому мертва. Ну, здається, що тут вона біжить жива і створює таке, такий ручійок і далі тече. А з цього джерела вода не біжить, хоча вони поруч. Якийсь такий склад цікавий, що жовте якесь дно виходить. Дуже цікаво, що ж воно таке?
Так мы пришли к этому.
Так, ми прийшли до шостого ставка. Це курортний ставок, Золотий пляж називається. Тут є зона відпочинку, пляжі набагато більші. Ну і, звичайно, більше відпочиваючих. Тут зона рибалки елітна. Ну, вийшли на шостий ставок або шосте озеро, де золотий пляж чи царський пляж називають. Тут так, набагато більше місця. Є така дитяча площадка. От, тут берег набагато більший, води більше. Гарна водичка, вона тут чиста. Білий пісок,
Я на дно стала, фубия.
чиста вода.
Неприятно, только плавать надо.
Там у нас цвітуть кувшинки і е, такий насичений запах сосни. Ще жарко, і сосна дає такий неймовірний запах. Біля шостого ставу є такі зони відпочинку, навіть качелька. А тут такий будиночок маленький. А тут під будиночком трофеї, голови чиїсь. Колись це були риби. Ну, а на одній з голів зроблено гніздо. Клас. Ми вийшли з шостого ставка. Соняшники вже не цвітуть, вже скоро буде насіння. Але ми зайдемо ще на одне цікаве місто. Називається Люботинський водоспад. Знаходиться він на четвертому ставку. Ну, а це називається Люботинський водопад. Він такий невеличкий, але все ж таки він є. Він витікає із четвертого ставка і далі тече в балку. На цьому я завершую своє відео і сюжет про люботинські ставки. Це була лише маленька часть цих ставків. Нагадаю, що в Люботині їх більше двадцяти, а ми бачили тільки шість ставків.
Они контролируют. Почему говорят, вот